Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає.
Професій цікавих багато ми можемо назвати сьогодні. Яку будеш ти обирати? Бо є і престижні, і модні, артист, чи спортсмен, чи художник. Ти можеш свою розпізнати? А є ще й така, в якій можна професії ці поєднати. І зветься вона вихователь. Такий він потрібен малечі, кого ще ми можемо назвати, хто взяв би з любов'ю на плечі дитячі проблеми, турботи, учив би дітей малювати, любити природу, співати.
Почесна і важка та робота. Вона вимагає таланту, духовності, знань і уміння. І треба все це передати найменшому поколінню, щоб виросли діти здорові, майбутнє могли б будувати. Варті поваги й любові всі ті, кого звуть вихователь.
Вітаємо всіх, хто в садочку працює, тут дбає про нас і про це не шкодує. Радіти життю, на тім сонечко квіти, вітає зі святом вас, люблячі діти.
Святковим днем вітають в Україні, хто світлом простеляє путь, для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть, хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, щодня несе любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Вихователька із самого Ранку посміхається привітно на ганку, вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама. Вихователька завжди з нами грає і співає нам пісні, і навчає. Вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама.
Багато професій в садочку, малята, і кожна людина так любить дітей. Подякуйте, любі ви їм, будь ласка, і буде дитинство в садочку, як казка.